Мої вітання – це телепередача «Економічний інтерес», а він, як відомо, у кожного свій. Шукати спільне у зацікавленостях держави, інвесторів, підприємців та працівників, аби зробити Україну самодостатньою та сприятливою для проживання країною. А кожну українську родину захищеною і заможною будемо у циклі наших передач. А єднає усі верстви населення та гілки влади – оподаткування. Хоча протягом останніх років держава проголошує курс на його спрощення та дерегуляцію економіки, не так швидко справа робиться, як слово мовиться. За даними Світового банку, українці стали рекордсменами, сплачуючи щорічно сто тридцять п'ять видів різних податків. Друге місце за Румунією, на третьому опинилася Ямайка. Поки ми сяк-так опановуємо законодавство, живуть собі і не журяться жителі Гонконгу, обкладені лише трьома податками. Грузії, Швеції та Норвегії, де тільки чотири статті справляння зборів, Сингапуру та Франції. У такому законодавстві не заплутаєшся і зайве шукати в ньому шпаринки. Із українських бізнесменів найбільше пощастило найдрібнішим. Щоправда, їх фінансова частка не є вагомою у формуванні бюджетів різних рівнів. Однак важливо, що ці люди створили робочі місця собі ще й іншим. І хоч заробітки їх мізерні, вони працюють офіційно, забезпечуючи своє майбутнє і посильними відрахуваннями поповнюючи державну казну.
Як підприємець я сама шью. Шью, обслуговую клієнта на рівні зі своїми працівниками. І е, якби я займалася бумажними справами, часу в мене на це не було. Було б дуже багато бумажної волокіти, і треба було б і касові апарати вводити. Ну, взагалі, я прораховувала, мені це не сподобалося.
Саме тому Наталія Самчук завжди обирала спрощену систему оподаткування, а цього року, каже, внесені до податкового законодавства зміни вселяють надію на те, що з часом вона зможе розширити справу.
Зараз досить цікавий підхід держави до того всього. Вона дає нам змогу працювати трошки легше, тому що зараз мені дається можливість створювати ну, робочі місця, щоб не було, щоб я брала найманих робітників. Раніше я платила п'ятдесят відсотків єдиного податку за кожного найманого працівника, зараз цього немає.
Фактично підприємець обрала другу групу оподаткування із можливістю мати до десяти найманих працівників та річним доходом не більше мільйона гривень.
Вона одна із шістдесяти відсотків дрібних власників із сфери послуг та роздрібної торгівлі, які теж надали перевагу оподаткуванню за цією статтею. Якщо раніше, пояснює начальник відділу міської Д П І, спрощенцям фізичним особам дозволялося отримувати доход до п'ятисот тисяч гривень і мати не більше десяти працівників, то із дві тисячі дванадцятого року спрощена система оподаткування передбачає справляння зборів за групами залежно від обсягу товарообігу та кількості робочих місць.
Подати заяву і перейти на цю систему вже починаючи з другого кварталу. Адже спрощена система оподаткування.
Зазначимо лише, що у новому році максимальні розміри виручки в оновленому законодавстві збільшилися до двадцяти мільйонів гривень. Що стосується юридичних осіб, які обрали єдиний податок, то їх фінансові потоки зупинилися на такій же позначці. Це дуже суттєво, що підприємці можуть обирати для себе групу оподаткування і у разі потреби безперешкодно змінювати її, звичайно, із нового звітного періоду.
Ті, хто бажає, скажімо так, розпочати діяльність на такій системі з другого кварталу, вони мають можливість до п'ятнадцятого числа подати заяву і перейти на цю систему вже починаючи з другого кварталу. Адже спрощена система оподаткування обирається раз на рік, але з початку кварталу.
Другого, третього чи четвертого вирішувати кожному за себе. Цей процес не зупиняється. І якщо мігрувати у межах груп, то свідоцтво платника єдиного податку щороку виробляти не доведеться.
Громадянин вбачає заяву. Однозначно, ми маємо перевірити, тут займаються і розгляд податкової міліції, тобто
Воно буде дійсне і у дві тисячі тринадцятому, і в дві тисячі чотирнадцятому, якщо, звісно, не зміниться закон. Податківці переконують, коли зміни й будуть, то на користь малого та середнього бізнесу. І наводять приклад. Два роки поспіль діяли податкові канікули. Нині ж знижено ставки єдиного податку для п'ятої-шостої груп. Замість семи і десяти відсотків вони сплачуватимуть відповідно п'ять і сім процентів. Крім того, традиційно податкові покладаються на сумлінність платників-єдинників як фізичних осіб, так і юридичних. І не будуть заважати їм набридливими перевірками. Звісно ж, у рамках закону. У тому, що законодавство запропонувало прийнятні умови співпраці, податківець не сумнівається.
Планувалось порядка двадцять одної тисячі людей, які захочуть, скажімо, ту систему застосувати. Фактично маємо на сьогоднішній день за результатами опрацьованих матеріалів майже на три тисячі спрощенців більше. Я думаю, що результат вже говорить про те, що, значить, ця система вже стала більш досконалою. Нею змогли скористатися більше людей, ніж користувались нею раніше, і, можливо, навіть нею скористувались ті люди, тут уже питання можна тільки здогадуватись, які, можливо, ніякою системою не користувались.
Можна сподіватися, що частина представників малого бізнесу вийшла з тіні. Інша справа, чи усі вони працюють чесно.
Звертаються громадяни з такими питаннями, коли непорядні люди приховують і кількість найманих осіб, або взагалі говорять про їх відсутність тоді, коли дійсно наймані особи працюють з ними. Один С П Д, маючи шість касових апаратів, не має жодної найманої особи. Розуміємо, що щось тут не так. Або йому не потрібно шість касових апаратів, або на них працюють люди, які є незареєстрованими. Ми на сьогоднішній день підготували, згідно такого аналізу, декілька листів прямо до платників, де звернули на ці речі його увагу. Тобто дали йому зрозуміти, що ми це все бачимо.
Так і пригадалося Кобзареве, а ти всевидящеє око. Це до того, чому ж деякі підприємці, самостійно обравши систему оподаткування, отримавши очевидні вигоди, і далі грають нечесно. Кажуть, не побачив законодавець підводних каменів, які не дають їм можливості вповні легалізувати власний бізнес. За прогнозами економістів, протягом цього року податкове законодавство теж зазнаватиме значних змін, оскільки життя багатогранне і врахувати усі його аспекти складно. Не так податки, як сукупність усіх відрахувань, спорожнюють кишені дрібних підприємців настільки, що власний економічний інтерес їм відшукати важко. Павлові Бречку п'ятдесят два. На ринок він вийшов не від доброго життя, як і вісімдесят відсотків сусідів по ятках.
Підприємством. Він свого робоче місце не купує, оренди не платить, правда, податків не платить.
Сам зізнається, що бізнес не його козир. Тільки жити якось треба. Але як?
Я сам, сам створив своє робоче місце. Кілька разів його купляв. Я сам сплачую оренду за місце, сплачую податки, пенсійні внески. Раніше, якщо такі місяці є, що не було виторгу, можна було людині не брати фіксований патент і не працювати. А зараз мусиш щомісяця брати, проплачувати, не цікавить нікого, є в тебе гроші чи нема. Мусиш платити і, не дай Бог, на день просрочив п'ятдесят відсотків штрафу.
Здавалося б, не про таку вже й велику суму йдеться. Підприємець погоджується і відразу ж додає тридцять чотири цілих сім десятих відсотка від мінімальної зарплати – єдиний соціальний внесок. От і півтисячі гривень набігає.
В січні я заробив, може, дев'ятсот гривень, якщо відняти всі платежі. Якщо заробив дев'ятсот гривень, то добре. В лютому, то я в мінусах. Нема виторгу. От я сьогодні четвертий день стою, ноль. Жодної продажі. Як то кажуть, удачний день, нічого не вкрали і добре. Люди повинні платити тридцять п'ять років пенсійні внески. І хто у нас, з огляду на те, який середній вік базарників, і чи хто доживе до того щастя, мінімальної пенсії.
Держава, на думку підприємця, ставить не в рівні умови громадян, які мають офіційну роботу на підприємствах, в освітніх закладах, державних структурах, і тих, хто забезпечує себе і родину самостійно. Приміром, каже Павло Бречко, звільнивши від сплати єдиного податку раз на рік у якості відпустки, законодавець фактично дав йому право відпочивати за власний рахунок. Крім того, кажуть підприємці, держава завжди залишає козир у рукаві, аби зіграти не на їх користь.
Не прибрана норма обов'язкової наявності первинних матеріалів на товар.
Їх взяти нема де. Хоч нас зараз не вимагають цього, але нема ніякої гарантії, що за завтра зараз дасть команду е, соблюдати букву закону. Це просто привід для того, щоб прийти нагнути підприємця.
Однак ця проблема більше стосується роздрібної торгівлі. Суспільство ж реально зацікавлене у створенні перспективних виробничих потужностей, розширенні сфери послуг. Одиниці ринкових торговців можуть дозволити собі наймати працівників, хоча за них тепер не потрібно платити по п'ятдесят відсотків єдиного податку, як позаторік. А от Наталія Самчук змушена це робити.
Ну, самих переходів я не відчувала, але дійсно система.
Самостійну оренду за приміщення не відпрацюєш. Якість професійної підготовки та перепідготовки кадрів у державі її не тішить. Підбирати випускників нелегко, а кращих треба доучувати. Мають мало практики. Вклавши у молоду швачку свої знання та працю, шкода її втрачати. Отже, треба зацікавити, щоб не шукала іншої роботи. Найперше – легальною зарплатою.
Для людини це гарантія все-таки. Надіємося, що в нашій державі все-таки зміниться щось і людина буде більш забезпечена. Раніше була система трошки простіша на рахунок пенсійного фонду, тим, що із єдиного податку відраховування йшли до пенсійного фонду. А тепер, звичайно, йдуть відрахування окремо, ну, трошки за великий відсоток, не буду скривати, але ну, надіюся, що це допоможе потім людям мати якийсь статус, коли вони вийдуть на пенсію.
І за поліпшених умов оподаткування заробітна плата дівчат, якщо йдеться про мінімальну, обходиться підприємцю у півтора рази дорожче. тридцять чотири цілих сім десятих відсотка єдиного соціального внеску плюс п'ятнадцять відсотків податку на прибуток фізичних осіб. Для Каті Стрихарчук ці цифри мало що значать. Молодий спеціаліст із півторарічним стажем про пенсію ще, звісно, не думає. У роботі вона найперше бачить можливість розвиватися.
Тут виходить, що треба робити все, а не одну операцію. Ну, тут є якийсь хоч ріст, що можна навіть от в професійному рівні якось підніматися над собою даже. А на фабриках воно йде більшість, одна операція, на ній і сидиш.
Оце і є головним досягненням – бажання працювати. Існує ще чимало питань та неузгодженостей, визнають обласні податківці, і апелюють до Державної податкової адміністрації, аби отримати роз'яснення чи внести зміни до діючого законодавства.
Для того, щоб людям дійсно створити лояльні умови і гарний клімат для того, щоб вони змогли займатися підприємницькою діяльністю, це їм було вигідно, щоб вивести, скажімо, з тіні бізнес, який ховається від високих податків, для того, щоб сплачували всі, сплачували чесно і були всі в конкурентноспроможних умовах.
Половина спрощенців Рівненщини – це жителі обласного центру, значна частка яких залишає свої робочі місця на ринках і шукає легшого хліба та певних гарантій. Така ж ситуація і в районах. Держава не може відповідати за нерентабельність приватного бізнесу, але чи працюватиме прозоро підприємець, який живе на межі бідності? Спрощуючи, спрощуй. Це була передача «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель.